Всім привіт, на каналі ІгроБудка. Ми продовжуємо проходження ігрухи GTA 4 і зараз будемо до Романа там їхати, бо він ото нам щось там вже ж дзвонив, да? Тому зараз ми подивимося, що у нас буде взагалі там відбуватися. Так, ага. Угу. Ніхто нічого, да? Ну окей, зачекаємо. О, хтось дзвонить, давай, берем.
Cousin, I'm getting out of hospital.
Брате, я виходжу з лікарні, ти міг би мене забрати?
You couldn't pick me up, could you?
Заберу. Так, заберу, звичайно.
Sure, Roman. I'll come get you in the next hour.
Звісно, Роман, я прийду до тебе за годину.
Thanks, Nico. See you then.
Дякую, Ніко, до зустрічі. До зустрічі, так до зустрічі. Де він там? Давай будемо дивитися. Ага. Ось сюди нам потрібно поїхати. Тому ми сідаємо в цю тачечку і направляємося до Романа. Зустрінемося вже біля Романа. Тим часом ми під'їжджаємо до Романа, де він тут? Ага, зупиниться біля Романа, або натисніть. Давай, сідай. Братішка бармен.
There is the man who chose Cooch before his cousin.
Так, ось ця людина, яка поставила цицьки вище за свого брата.
<laughs> I hope she was worth it.
Сподіваюсь, вона була того варта.
Will you drive me back to the office, cousin?
Відвезеш мене назад до офісу, брате. Ох. Одвезу, погнали. Зараз ми бистренько тебе туди відвеземо. Воу. Воу-воу-воу.
How was she, cousin?
Так. Ну, то як вона була, брате?
Tell me how she was. I wondered about Michelle when I first met her.
Розкажи, яка вона була. Я цікавився Мішель.
If she was not a friend of Mallory's, it would be me with the smell of titty on my breath, and you, who ended up in hospital.
Ой. Мене стримувало тільки одне, що смерло подруги, інакше б я це По-перше, Романе, я не цікавився цицьками.
Firstly, Roman, my breath does not smell of titty. Secondly, I don't think that your loan shark friends could hospitalize me.
По-друге, я не думаю, що твої пацикотовці можуть мене побити, я
I can look after myself.
All the more reason why I should have hooked up with Michelle.
за це можу подбати. Ще одна причина, чому мені варто було підчепити
Everyone would be a winner.
Yes, well, I will not let these men treat you like that again.
Мішель. Я не дозволю цим людям знову скривдити тебе. Знову. Вибач, що я забув про те, Роман.
I'm sorry for letting you down, Roman.
Опа. О, ой. Поки грався з світлом. Тут. Ага. Тобто я можу просто... Ой, йо. Сорямба. Щас ми під'їдемо. І... Вау. Все одно не моя тачка. Блін, фізика тут, звісно, ну, прикольно. Не так, як в етажках інших. Так, ну що, приїхали.
Roman, I apologize again for not being there for you.
Романе, мені справді шкода, що я не приїхав до тебе. Ти зробив багато для мене, відколи я тут.
You've done a lot for me since I got here.
The choice between some titties and your safety would have been difficult for me as well.
Вибір між цицьками і твоєю безпекою для мене також був би важким.
Don't worry, Nico. Call me soon.
Не турбуйся, Ніко, подзвони мені. Окей? Окей, подзвоню. Чо б і ні. Не сигналь там, чуєш? Так, зберегти. Збереження гри, будь ласка, не вмикайте систему. Окей. Та чуєш, та тачка хороша, стій. Ти можеш дивитися телевізор у себе вдома. А нафіга мені телевізор?
Out the car, now!
Ага. О! Ух, хороша тачка. Будемо на ній щас двигатися. І що мені робити тепер? Додому їхати? Чи що? Давайте збережемо цю тачку біля дому. Вона така, знаєте, пушка-гонка. Тому зараз ми все це. О, там сабіки ще є. Зараз ми збережемось і зустрінемося вже наступного дня. Не встиг я на паузу піти, як тут Роман дзвонить. От лихо, Ніко, Бледер знову схопив мене. Це все через гаразд, Роман, я більше нічому не стати на заваді.
Okay, Roman. I'm not going to let something else get in the way this time.
Ти де?
Where are you?
На спортивному майданчику біля лінії метро. Напевно, друже, ти вже довів свою точку зору минулого разу. Врятуй Романа. Окей, куди їхати? А, все, есть, погнали. Так, щоб менюшку. Воу-воу. О, це і хоч тачки є ці. Мощата, її хоч можна газулькою вирівняти, а так то. А, все, приїхали. Тормози, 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 тормози. Ладно. Давай десь сюди, тут тачку припаркуємо. Зараз будемо дивитися, що тут взагалі відбувається.
Get out of my way. It's good to slow down for a minute every now and
Ано, дорогу. Так, десь тут, правильно?
I mean, real good.
А ось ці чудики, ви що?
Listen, Darden is a good friend of mine.
Так послухай, Дарден мій хороший друг.
It was a misunderstanding.
Це було непорозуміння.
Hey!
Ой, ей, от лихо, він тут.
Keep on fat boy here, and I'll talk to him.
Тримай товстуна тут, а я з ним розберусь.
Our problems with your I told you to stop.
Опа, у нас є проблеми з твоїм двоюрідним братом. Я ж казав вам припинити, тепер вже пізно.
Now it's too late.
Угу. Ну окей, побий Бледера, давай. Так, R. Так, натисни R. Q удар. Ого. Так, коли інструмент відображає.
Oh, you think I'm a joke?
На в яйцо.
You're not going to beat me down, fool!
На ти в яйце. На, на.
You shouldn't have messed with the Bellics!
На, на, на. На.
There's what I owe, plus interest!
Ага. І на, на, на. Я не нападаю, що? Я не падаю. Все, нормально. І що тепер?
You all right, cousin?
Так, все гаразд, брате?
Yeah, fine.
Так, нормально, от кляті позикодавці.
Fucking loan sharks, man.
If one more of these gangsters tries to...
Якщо ще один з цих гангстерів.
Speaking of shitheads, here's Darden.
О, до речі, про вилки, ось і Дарден.
Come on, my car is over there.
Мерщій, моя машина, он там, за ним.
Let's get him. You drive. I don't feel so good.
Ти поведеш, я почуваю. Окей, десь тачка. Сідай в машину Романа, де ця тачка його? А, оцю тачку, блін. Я тільки таку тачечку гарненьку. Блін, зачекать Романа. Фух, давай, де ти там? Поїхали. Утримуй, щоб зосередити камеру на цілі.
These guys think that they're better than me.
Так, ці вилупки думають, що вони нагадують лупцюватимуть, тільки тому, що їх більше тепер уже ні.
They think they can fuck me around and beat me up because there are more of them. Not any longer. Me and you, Niko.
Ми з тобою, Ніко, ми з тобою покажемо їм.
Me and you are going to show them. Fucking Darden smashing my fucking stuff. Who does he think he is? Just some fucking petty Albanian hood.
Ай-яй-яй. Якийсь тупий албанський засранець.
If I wanted to buy a stolen TV, I go to Darden.
Ой, то не я.
Who does he think he's fucking with?
То не я, я вибачаю, що не читаю, бо зараз зосереджений на цьому, як нам
Bellic Enterprises, that's who. We're going to the top, Niko. The top!
For now, let's just try to survive, cousin.
проїхати нормально. Ой, йо-моє. Тут якось проїхати можна? А нащо мені капслок?
Shit!
Ну ладно. Типа стрілять чи що? Так я ж нічого не зроблю з цим. Окей. Нам за ним треба їхати, я так розумію. Чи щось з ним зробити? Іди сюди. Дяпсик. Дяпсик, дяпсик. Щас ми тебе. Ова. Ага, ми в нього на хвості. Зараз ми тебе спробуємо наздогнати. Але, блін, він так нормально газюлькає.
Damn you!
Блін. Давай. Ой. Дровинячки якісь.
Darden is stopping. He's trying to get away on foot.
Так, Дардан зупиняється, він хоче втекти пішки. Поняв, Дардан вийшов з машини, втікає він пішки сходами. А, які сходи, де? Погнали. Так, якщо ворог знаходиться над або під тобою, з'являється стрілка вгору або зниз. Вниз. Ага, окей. Десь тут. Десь тут.
Cousin owes us money!
Так, твій брат. На. Та бий його. На. Ой, він упав.
There's what we owe you, Darden.
Ось усе, що ми винні тобі, Дардене, більше нічого.
Nothing else.
Прикол. От я одним ударом <laughs> його вбив. Ну як вбив? Він просто спіткнувся. Я не знаю, це так нормально було проходження? <laughs> Напишіть, пожалуйста, чи норм таке проходження було. Ну, це було весело. <laughs> Чувака чисто один раз вдарив, він впав і все. Тут дивіться, як я припаркувався.
І зараз Дарден більше не буде тебе турбувати, брате.
Dardan ain't a problem for you no more, cousin.
А, нормально, гарна робота, брат.
Nice one, cousin. Drive back to the depot.
Поїхали до таксопарку, ці синці починають боліти.
These bruises are starting to pain.
Ну, погнали. Тут недалеко, я так розумію, чи далеченько їхати. Зараз розберемося, в общем. Но, о, так, ці люди, так як і Дарден, постійно намагаються притиснути за все.
These men, these Shylocks like Dardan, they always try to squeeze you for everything. A man in Europe, another Russian.
Один чувак в Європі, москаль, болгарин, він живе у Адріатинці.
Bulgarin. He lived on the Adriatic, believed I owed him money when I did not.
Він думав, що я винен йому грошей, хоча це було не так.
It made my life impossible.
Він зробив моє життя нестерпним, я не міг сховатися від
There was no avoiding him.
Did you deal with him like you did Dardan and Bleeder?
нього. Ти розібрався з ним?
He had too many connections for that.
У нього було забагато зв'язків, я мусив тікати.
I had to leave.
Це одна з причин, чому я приїхав сюди.
He is one of the reasons I came here.
And to see your cousin, of course.
А також щоб побачити з друїдами.
Of course.
We will have no more problems from now on, cousin.
Ну, звісно. Так, відтепер у нас більше не буде проблем, брате.
It is all plain sailing straight to the top for you and me.
Тепер ми з тобою спокійно пливемо до вершин.
We will see if things are that simple.
Побачимо, чи все так просто. Йо-моє, ух ти йо. Давай, оп, ручничка, нормально. Приїхали, здорово. Йо-моє, стій. Приїхали. А там ще хтось виїжджає, а хто це?
Thank you, cousin. I'll see you later.
Дякую, брате, побачимось згодом. Давай. Побачимось. Так, це є збереження гри, будь ласка, не вимикайте. О, ну давайте ще одну. Ми пройдемо от Романа. Так. Дуру. Сюди ж можна? О, все, невелика плата за проїзд.
Come on, Cat.
Окей, та годі, серденько.
Forget about the fat serf.
Забудь про цього гладкого руду.
Vlad, shut up.
Владе, замовкни.
But he's a serf, and you are countess.
Але ж він довбень, а ти принцеса, до речі, про довбнів.
Talking about serfs.
Oh, hey, Nico.
О, привіт, Ніко.
Where's Roman?
А де Роман?
Good question.
Hey, Yokel, your dumb cousin isn't here.
Цікаве питання. Салюча, скільки твого тупого брата нема тут, то
Go get me a coffee.
What?
принеси мені... Що?
Get me a fucking coffee!
Принеси мені кави, трасті?
Come on, I'll get you one.
Та ну, я сам принесу. Ну то блін, іди та візьми, я моє.
What? You keep staring at me.
Що, будеш вирячитись на мене, я тобі око виколю.
I'll burst one of your eyeballs. Gorgeous, this guy's a fucking creep.
Давай, чудово, цей хлопець справжній бовдур.
Give him a break. He's new in the country.
Облиш його, він новенький у цій країні.
I can see that. Did he walk here from 1985?
Я бачу, а ти прибув звідки? З 1985 року?
Yeah.
Ага.
Excellent. Now stop fucking staring at me.
Неймовірно, а тепер припини вирячитись на мене.
I mean, I know I'm good looking and everything, but come on.
Тобто я знаю, що я гарний і таке інше, але годі. О, привіт, Мелорі.
Hey, Mallory. Hey, man.
Привіт, чуваче.
<laughs>
Привіт.
About time.
Дуже вчасно.
Vlad, Vladdy boy, what's going on?
Владе, Владику, у чому річ?
Roman, Roman boy, you tell me what's going on.
Роман, Ромчику, це ти мені скажи, у чому річ.
Nice aftershave. What is that? Sex pest?
Гарний одеколон, це що, Аксе?
No, it's where is my fucking money?
Ні.
I had it.
Це ефект, де мої гроші. Я мав гроші, принаймні частину з них.
I had some of it. Then those Albanians you said you would deal with came and smashed my computer.
Доки не прийшли кляті албанці, з якими ти обіцяв розібратися, то це я винен?
So it's my fault?
I didn't say
Я не казав цього. Добре.
that. Anyway, Nico dealt with them.
Отож Ніко розібрався з ними, він зламав руку Дардена і тоді побив решту.
He broke Dardan's arm, then beat up a couple more. Then we teach them a real lesson.
Ми показали їм справжній урок.
Is that so?
Tiny.
Справді?
I tell you what, while you don't pay, maybe you and Nico can do me few favors.
Ось що я скажу. Поки ти не заплатиш, нехай ви з Ніко зробите мені кілька послуг. Ніфіга собі.
<laughs>
Sure.
Звісно.
Good.
Добре.
Why not?
Чо би і ні.
Later, Vlad.
Бувай, Влад.
What?
Що?
The phone's ringing.
Візьми слухавку.
Hey! Yeah.
Алло, так, слухай, ні, я не можу, але мій двоюрідний брат зможе.
Okay. No, I can't do it. My cousin will do it.
Нормально, чуєш?
Yes, he can drive.
Звісно, він може підвезти.
No, he's not a cop.
Ні, він не лягавий.
His name is Nico. He'll be right over.
Його звуть Ніко, він скоро буде.
Nico, sorry to ask, cousin.
Ніко, вибач, що прошу, можеш підкинути Джермена, одного з моїх постійних клієнтів.
Can you go pick up Jermaine, one of my regulars? He's over on Rotterdam Hill on Mohawk Avenue.
Він зараз на Роттердамі, пагорбі на...
Whatever.
Як скажеш? Погнали.
What was this all about?
А що тут було?
Nico came in looking for you, and Vlad told him to get him a fucking coffee, and Nico didn't want to.
Ніко шукав тебе, а Влад сказав йому принести каву, але Ніко не захотів.
Coffee? What was he thinking?
Кава? І про що він тільки думав?
I know.
Я не знаю. Сідай до машини Романа. Погнали, зараз подивимося, що тут взагалі буде. А, дві тачки. Я зрозумів. Їдьте до Роттердамського пагорба і зустріньтеся з клієнтом Романа. Окей. Все, тоді ми зараз на паузу зустрінемося біля того клієнта і подивимося, що там взагалі буде. Якщо буде щось цікаве, я до вас, звісно ж, повернусь. Ми вже так бистро й приїхали, да? Так, опа, сюди.
I'm not the only one seeing this shit, right?
Здоров! Вилазь, ти де там, клієнт? Ну, ось хтось до нас вже сідає в тачку.
Thanks for coming.
Дякую, що приїхав.
Can you take me over to Masterson Street?
Можеш відвезти мене до Мастерон Стріт?
Masterson Street it is, Jermaine.
Їдемо на Мастерон Стріт, Джеймен. Відвези Джеймена до... Ну, окей. Мастерон Стріт, це десь далеченько чи ні?
Shit, I thought Roman was gonna pick me up.
Так, от лайно. Я гадав, Роман прийде за мною, мені потрібна надійна людина.
I need someone I could trust for this run.
I'm Roman's cousin.
Я дворідний брат Романа, якщо довіряєш йому, то можеш довіряти, а він
If you can trust him, you can trust me.
He told me about you.
розказав мені про тебе. Ти Ніко, чи не так?
You're Nico, right? The hotshot ladies man cruising around the Mediterranean, breaking hearts and making millions?
Повелитель жінок сердець, який подорожує, розбиває серця і заробляє мільйони?
Yeah, <laughs> I traded in the yacht for this cab.
Еге ж, я продав свою яхту і купив собі таксі.
<laughs> That's exactly the kind of bullshit I can imagine Roman making up.
Точно таксі несенітниця, Роман любить плести, але треба віддати належне його уяві.
You've got to give him credit for his imagination.
Yeah, you gotta.
Я так і думав, що це надто добре, щоб бути правдою.
I had a feeling you sounded too good to be true. The question is, are you willing to get your hands dirty?
Питання у тому, чи ти маєш бажання бруднити руки.
My hands haven't been clean for a long time.
Мої руки були нечисті вже довгий час, а тут у Ліберті Сіті вони стануть ще більш брудними.
Being here in Liberty City is just making them dirtier.
Okay. I gotta pick up some hot parts from my locker.
Добре, добре, мені треба забрати такий товар з гаража, що скажеш?
You down?
I ain't got no problem with that.
Зі мною проблем не буде.
Just don't tell me if you stole this shit from a hospital or a school for sick kids.
Тільки не кажи, що ти викрав цей товар з лікарні або дитячого інтернату.
My conscience is troubled enough already.
Моя совість і так уже надто там не встиг трішки.
That door isn't meant to be open.
Ці двері не повинні бути відчиненими. Зачекай тут, я піду подивлюсь.
Wait here while I take a look.
Опа, коли скоїть злочин, отримає поліція намагатиметься схопити його.
The cops are on to me. Get us out of here.
За мною лягаю, виведи нас звідси. Опа, що, перша погоня?
Lose the cop, man. Lose the fucking cop.
Позбудься лягавих, чуваче.
Shit.
Позбудься їх нафіг. Ой. Утечи від поліції. Ну давай спробуємо. Зараз щось спробуємо.
I'm spinning out, man.
От халепа, чуваче,
Get these cops off our tails.
Ай, зона розшуку поліції, я зрозумів. Щас ми десь. Зараз ми десь. Ай, блін. Щоб позбутися, тобі треба вибратися із блимаючої зони.
You're really gonna need to get this car fixed up.
Ай-яй-яй-яй-яй. Все, жопа. Жопа, жопа, жопа. Ні, хоча. Щас подивимося. Ні, вони сюди приїхали, да? Блін, треба було газувати звідси. Зараз ми отак зробимо. Все. Вроді норм. Вони вийшли там. Но зараз ми повинні звідси якимось чином виїхати. Ой, йо-моє.
Roman's not gonna like that.
Погнали. Я вже ці края знаю, так що все норм буде. Зараз ми. Оп, оп.
All right. I don't think they know where we are.
Так, що ж, гадаю, вони не знають, де ми. Не привертаю зайвої уваги.
Don't attract any unnecessary attention.
Да-да. Угу. Зайвої уваги.
That's a weight off my mind.
Все. Ух, нормально. Нормально, нормально. Так, знаєте, справилися з цією задачкою. Ти позбувся свого рівня розшуку. Окей.
So what brings you to Liberty City, Nico?
То що тепер привело в Ліберті Сіті?
Roman, I guess, and some other things.
Роман, мабуть, іще дещо. Я шукаю когось.
I'm looking for something.
Good luck finding them. How's the hunt been going so far?
Щасти тобі в пошуках, як просувається полювання?
It is not really started yet.
Воно поки що не розпочалося.
I'm getting settled in, you know.
Я ще тут влаштовуюсь, розумієш?
Roman has had some issues with loan sharks that needed to be resolved.
Роман мав проблеми з позикодавцем, які треба було вирішити.
<laughs> There's this asshole called Vlad, who he owes money to as well.
Також тут є один вилупок, ім'я Влад, якому Роман теж винен грошей.
Good luck with that.
Щасти тобі у цьому. Дякую.
Okay, we're here.
Ну що ж, приїхали. Дякую, друже.
Thanks, man. Keep looking after Roman, all right?
Наглядай за Романом, добре? Ти можеш використовувати автомайстерню, щоб перефарбувати свою машину і позбутися свого рівня розшуку. Окей, майстерні полагодять та перефарбувати твою машину, час переміщення 3 години вперед. Ага, нічого собі, нормально. Збереження гри, не вимикаємося, не вимикаємося. Так, ну на цьому ми можемо завершувати цю серію, чи може давайте ще одну від Романа пройдемо. Ну, ось от до Романа вже дзвонимо, зараз може щось і буде.
Roman, I got your friend Jermaine where he wanted to go.
Роман, я відвіз твого друга Джимена куди він хотів. Добре, дякую, Ніко, зараз не можу говорити, бувай. Ага. А я можу. Давайте зараз ще раз одну місію пройдемо. Ямайська спека. Нормально.
Headed to town. I don't give a fuck if the bridge is busy.
Прямуй до міста. Мене не колише, що на мості затори.
You're a cab driver.
Ти ж таксист, ну?
Hey.
Алло, компанія Романа Беліка.
Hello, Roman Bellic Enterprises. No, Mr.
Ні, містер Белік вийшов з офісу.
Bellic is stepped away from his office.
Що йому передати?
Can I take a message? Okay, great.
Добре, гаразд. Ні, я не голубий.
No, I'm not gay. Yes, I'll tell him.
Так, я передам йому.
Car 7, head to South Slopes.
Машина номер 7.
Come on, where are you, Mohammed?
Прямуй до південного схилу, поквапся. Алло, офіс Романа Б.
Hello, Roman Bellic's up. Shit, fucking battery.
Лихо, довбаний акумулятор, божевілля.
This is chaos!
Capitalism is a dirty business.
Капіталізм, брудний бізнес.
Yeah? Like war?
Ага, як війна?
Not exactly.
Не зовсім. Ні, мабуть, ні.
No, maybe not.
Коли ти мені толком розповіси, що сталося?
When you going to tell me properly about what happened? I'm not going to judge you.
Я тебе не засуджуватиму. Ну, коли матимеш час.
When you got time.
There, I have time.
Ось, я маю час. Іншого разу, є робота.
Another time. Can I help?
Okay, yes.
Добре, так підвези мого друга, малюка Джейкоба, він класний чувак.
Go pick up my friend little Jacob. He's a good man. Likes to smoke a bit. Look after him.
Трохи любить курнути, поглянь за ним.
He's on Oneida Avenue in South Slopes.
Він на Онейнат Ніко, нам треба якось поговорити, я хороший слухач.
Nico, man, we should talk sometime. You're a good listener.
Whatever, man.
Як скажеш?
Mohammed, what the fuck?
Мохамед, де ти в біса?
Oh, Miss Weinstock.
О, пані Вайсон, ні-ні-ні, не ви.
No, <laughs> not you.
Що я можу для вас зробити?
What can I do for you today?
Нормально. Їдь і підбери малюка Джейкоба. Ну, погнали. Погнали, погнали. Зараз переглянемо, де він тут. Романове таксі. Клас. І ось Романове таксі. Коротше, все Романове таксі. Тим часом ми під'їхали ось до друга цього малюка. Сідай, дядя. Буду тебе катати. Нічого в нього походончик, да, такий нормальний.
All right, brother, forward at Dillon Street in Shatla.
Здорово, брат, чухай до. Нормально чухай. Сам чухай ногу об дорогу. Базарить він так, а прямуй до Шотлера.
You, Nico, the one man Roman been talking about all this time.
Окей, ти Ніко? Роман казав про тебе цілий час.
Cousin Nico, gonna help Roman take over the world and thing.
Двоюрідний брат Ніко, який може Роману керувати світом і таке, мабуть.
I guess so.
Respect, all right, all right.
Респект.
We're going to this spot where I needed to wait for I.
Розкажеш мені на місці, де їдеш, чуєш?
Seeing? I gotta ask you another favor too.
Хотів щось попросити,
Go for it.
Can you take this piece?
кажи, візьми цю штуку.
You hear anything bad going down, you come and help, sight?
Почуєш щось не так, бери стріляй, чуєш?
Are you worried about this?
Чому ти турбуєшся?
I know how to use a gun if you want me to keep watch on things.
Я вмію користуватися зброєю, якщо потрібно.
Realness, brother.
Файно, братан, ти реально брат Романа.
You're my man Roman's cousin. Thanks, respect.
Деякий респект, як респект.
This rascal that I ruckus with my brethren, real bad man the other day.
Той пацюк мав зуб на мені. І хотів, так, я хочу мир, але фіг знає, що вони вткнуть.
I want to make peace, but John know what type of shit they might pull off.
Нам сюди, да? Прикольно, прикольно. Давай.
All right, there be the spot up there.
Добре. Ти є безпечне місце, втикай на
Watch out for any badness.
Sure.
бандюг. Гаразд. Іди до місця засідки. Будь-яка зброя, яку ти підбереш, потрапляє до твого інвентарю зброї. Окей. Йо-моє. Упав. Так, використовую колесо. Окей, колесо, колесо будемо використовувати. Сюди раз. Оп, нормально. Так, ну що, я на місці. Лівий контрол, щоб присісти. Ага, присядь, щоб залишити непомітним, натисни так, щоб присісти. Це дасть тобі змогу прицілитись точніше. О, вже хтось іде. Нічого тут.
What's this? I thought there's only gonna be one of you's coming.
Що це? Я думав, тільки один штрих має пройти.
Jacob, Jacob, Jacob.
Джейкоб, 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 ми покажемо бандюзі уроки таке.
We have to teach a bad man his lesson and thing.
Shit, Nico, get this blood clots.
Right. Someone beating the ground. You're playing now, white boy.
Все. Все? Ну, це все чи ще щось?
There be another one, Nico. Check it.
Диви, там ще один Ніко, втикай.
Let's get in there.
Де? Не бачу.
Watch me pull this trigger.
Де? Блін, не бачу його, де він? А, ось це зараза.
Hello there. Come on.
Упав, отжався. О, все.
Sorry for Maga Dog turn round bite you. Come here back at Homebrew Cafe.
Воу. Оба. Пішли назад. Окей, щас ідем, підожди, я тут все позбираю. Оп. Все, погнали.
Your real creation stepper, Nico.
Ти реально штрих, Ніко.
Righteous with that piece.
Кульно ти зробив.
I have had much experience.
Маю багато досвіду.
I think we can do some work together and thing.
Ми б щось разом і таке.
In the future, you know?
I am always looking for work, if it pays.
Я працюю лише за гроші.
Here's my number. Make we link up soon.
Оце мій номер, дзвони мені як хоч. Окей? Ой, блін, а куди? А де тачка? А де тачка? Я запуталася. А. Все, машинка. Сідаємо в машинку. І чо всі звідси так, знаєте, потікали щось? Незрозуміло, нічого не зрозуміло. Оп, нормально. У мене, кстати, хпшечки взагалі мало. Взагалі хпшечки мало. А тут недалеко зовсім. Зараз ми боком, як з підскоком. О, нормально. Все, приїхали.
Thanks for everything. You can keep the peace.
Дякую за все. Ти молоток, стріляєш не гірше за мене.
I think you know if you use it better than I do. One love.
Тримайся.
Irie Rasta.
В ім'я Расти, якось побазарити, дзвони.
I don't need for talk. Make we do it.
Роман, так, ну нормально, все, тепер можна їхати додому. Думаю, зберігатися, щось може там похавати і будемо завершувати цю серієчку. А, ще Роману подзвонимо. Зателефонуємо. Оп.
Roman, I took Jacob where he wanted to go.
Роман, я звідки Джейкоба, куди він хотів.
Driving for you ain't as boring as I thought it would be.
Працювати на тебе не так вже і нудно.
Jacob is a good man.
Джейкоб кльовий чувак, з ним нудно не буває, якщо він нюхає клей.
Watching glue dry with Jacob would not be boring. Thank you, cousin.
Дякую, брат. Давай. Можеш ще щось підкинути, якщо щось буде. Ми зараз направляємося додому. Прикиньте, невідомий контакт дзвонить, давай відповісти.
Yokel, Fatty Roman's cousin.
Селючий брата, гладкого Романа, це Влад.
It's Vlad.
Vlad, name doesn't ring any bells.
Влад, це ім'я мені ні про що не говорить.
I'm sorry.
You better start remembering important people, you dumb peasant.
Краще почав згадувати важливих людей, тупий селючий, твій брат винен мені багато грошей.
Your cousin owes me a lot of money. If you don't want to make things real difficult for him, you are going to come to Comrade Bar in Mohawk.
Якщо не хочеш все ускладнювати для нього, то приходь до бару, Компас має для тебе роботу.
I have a work for you.
А, прикол. У нас через дорогу тут з'являється ще. Давай. Так, нам через дорогу, да? Ну, окей, в наступній серії давайте зараз ми збережемося, тому що не хочеться все, щоб наші проходження перетерлися. Тому ми зберігаємося тут і будемо на цьому завершувати серію по проходженню GTA 4 українською мовою. Ви були на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І до зустрічі до наступного відео на каналі.